Нафтовик відбувся четвертий розіграш Кубка дружби з міні-футболу серед дитячих команд старшої вікової групи до 16 років. Змагання присвячені Дню перемоги у Великій Вітчизняній війні. У змаганнях взяло участь 6 команд Надвірнянщини, які розподілені були на дві групи. У групі А до півфіналу вийшли команда «Карпати» міста Надвірна та дитячий футбольний клуб «Атака» «Гвізд», які випередили Фирківський «Сокіл». У групі Б команди футбольного клубу «Битків» та дитячої юнацької спортивної школи села Заріччя були сильнішими за команду з Красної і теж вийшли до фіналу. А фінальна частина змагань розіграшу Кубка дружби відбулась напередодні великого свята Дня Перемоги. У першому півфіналі зустрілися давні непримиренні суперники з Надвірної та Заріччя. З самого початку зарічанські хлопчики почали невпинно атакувати ворота надвірнянців, і така атака принесла хороший результат. Перший тайм закінчився з рахунком 4-1 на користь команди Заріччя. У другому таймі фортуна перейшла у бік іншої команди. Тренер надвірнянських Карпат Іван Тимінський після змінення схеми гри допоміг своїм підопічним вийти до фіналу з рахунком 7-4. Друга півфінальна гра принесла перемогу футбольному клубу «Битків». Вони вийшли до фіналу з рахунком 3-1. Бронзові медалі завоювали для себе і футболісти села Заріччя. А у фінальному поєдинку надвірнянські Карпати, маючи перевагу в класі і майстерності, не змогли її довести голами і перемогою. Володарем Кубка «Дружба» стає команда з Биткова з рахунком 5-2. Урочисте нагородження команд призерів Кубка проводили спонсори, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк, комерційний директор газети «Вітрина Надвірної» Володимир Присяжнюк та почесний гість турніру, ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник бойових дій, кавалер численних орденів та медалей, полковник у відставці Микола Андрусяк. Кубок дружби, футбольний м'яч, золоті медалі, дипломи отримали переможці Олександр Корж, Володимир Юрчилюк, Ярослав Рогів, Володимир Максим'юк, Іван Ломпас, Василь Максим'юк, Іван Браїк, Назар Худак, Юрій Ломпас та капітан команди Андрій Клюба, їхній тренер Ігор Сметанін. Як завжди, було визначено і кращих гравців турніру. Призи отримали і велика шанувальниця футболу Світлана Гладишко, почесний гість розіграшу Микола Андрусяк, спонсор дитячих турнірів Василь Кузюк. Також були нагороджені грамотами спонсори міні-футболу.